Заходьте, не починаю, не починаю, не починаю. Так, де? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Це, мабуть, ті, що на другий раз прийшли, вже не хочуть. Да? Алло? Алло? Все? Ну що? Добрий вечір, Київ. Зараз я вимкну світло і вас всіх побачу. Ой, о, добрий вечір, сідайте. Які квіти? А що? А, ясно, ясно. Добре. А от іще йдуть, ідуть люди, гості у мене. Ай, широко зелене є жито, гості жнуть. Я буду зачекаю. То що, корки, корки, так? Давайте, друзі, підтягуйтеся, щоб ми встигли, не дай Бог, тривога. О, от ще перший ряд пішов. Випити принесли з собою? Ні? Треба носити. На цю виставу треба приходити вже і приносити ще. Бо це свято кожного дня. Заходимо, заходимо. Далі, поки йдуть люди, хочу запитати ті, хто прийшли, новоприбулих і ті, що вже тут сиділи, і півгодини, що сиділи, самі чемні, тих, що випити є, бо було з чим сидіти. Так, як ви дізнались про нас? Хто дізнався за рекламою? Провіряю, як працює наша адміністративна група. Піднімайте руки. Хто бачив рекламу? Одна людина, хірово ми платимо за рекламу. Не знаю, мабуть. Так, добре. Хто дізнався з соцмереж? А, це трошки більше. Ті, що і по рекламі, так, теж не дуже. Хто друг сказав прийти, подруга? Я розумію, що треба, знаєш, приведи друга, получиш бонус. Все. Скажи другу, получиш бонус. Треба робити якийсь це вже. Хто прийшов другий раз? Є таке. Я ж знала, що є. Хто третій? Є. Знаєш, на роботу ходять. Ідіть сюди. Ідіть сюди, ідіть, ідіть, ідіть. Світіть, не впадіть, не впадіть, бо вистави не буде. Будемо вас рятувати. Давайте, ідіть. Все, і там ще йдуть. Значить так, дивіться, це таке весела забава. Хто бачив, не спойлерить, бо отримає. Значить, весе, от уже і ряд перший наповнився, що ви не побиті за місця, там ще одне місце. Є, зараз прийде, добре. Значить, це така весела забава, я думаю, з кожним щось таке подібне мало трапитися. Але тут є такі певні червоні лінії, це таке слово зараз, червоні лінії, які ми не можемо переступати. Я повинна отримати вашу, як це, індульгенцію, так? Чи я можу щось робити? Матюки. Хто травмується при матюках? Перший раз чоловічий голос. Я. Встаньте, хай на вас подивляться. Травмована.
Чиста і свята людина. Решта, я так розумію, спокійно сприймають. Я з 22-го року... Залу його? Ні-ні-ні. Ми не будемо його травмувати. Я з 22-го року дуже сильно ними зараз володію, чесно кажучи. Але тільки в одну адресу. І ви знаєте, в яку. Чого я піднімаю руку? Тому що я буду піднімати праву руку і матюкатись, так, щоб не травмувати цього пана, ну і решту. Якщо я піднімаю праву руку, це означає, що я матюкаюсь. Добре? Якщо звучить сигнал тривоги, ми всі піднімаємо праву руку. Якщо нам кажуть, що воно курва літає там десь щось ще і не, то значить ми сидимо, продовжимо. Якщо нам кажуть, що треба, ми піднімаємо праву руку і палець догори і схованки. Хто яку вибере? Так, ясно? Я покидаю цю сцену останнє, як капітан. Буду стояти з рукою. Якщо хтось не вийде, класно було б, щоб з пальця вилетів якийсь томагавк. А потім ще один, а потім у вас у всіх іще. Все, питання вирішено. Там великий океан, море і все. У нас спокійний кордон. Ну, все, мрії, але все треба візуалізувати. Так, отже, з правою рукою розібралися, так, з матюками теж. Секс. Хто забув, що це, піднімайте руки. Дивіться, які всі активні прийшли. Я не буду питати, хто не забув і регулярно практикує, тому що все одно збреше. Добре, секс. Його тут не буде. Не налаштовуйтесь, це квитки дорожчі коштують. І потім це, вибачте, ексклюзив. Ні, якщо хтось, може, захоче сам, ми можемо вимкнути світло. От. Ну, не сам. Будь ласка. Так, добре. Оце так і буде, оце має так і бути. Ви маєте бути повним учасником цього шоу, тому що тут можна вставляти свої 5 копійок, що хочеш, піднімати руку догори, коли щось не так, піднімати. Ліва рука. Отже, хто прийшов випити, хто приніс з собою, я піднімаю ліву руку, і ви можете мені теж пригостити. Головне, руки не переплутати. Якщо то, що літає, падає на болота, я піднімаю дві руки. І ми всі пригощаємося. А хто запізниться, зараз біжить отут, у білу. От ваша четверта, скажете, що вона може вже йти в білу. Так, добре. Це пояснила, це пояснила, це пояснила, мабуть, все треба починати. Отже, веселе шоу, трішки розслабимося. Для чого це все зробилося, я розповім в кінці цього праздника.
Отже, одинока, вон ще йдуть люди, щоб не про... Одинока, самотня жіночка, якій вже за, не будемо про сумне, вернулася з ділової зустрічі. Ну, які зустрічі, такий діловий костюм. Так, все. Отже, готові? Поїхали. Люда, заряджай. Оп.